Десять-дванадцять разів на тиждень вони проводять у цій залі по кілька годин за монотонним на погляд дилетанта заняттям. Поступово збільшуючи вагу на грифі, виконують ривок або поштовх. Але нічого дивного, тут немає, спорт тільки на великих аренах та на екранах телевізорів виглядає як свято, а передує йому рутинна робота двічі на день, шість разів на тиждень. І лише в такому випадку з'являється результат, скажімо, виконання нормативу майстра спорту.
Треба було виконати в ривку сто двадцять три і в поштовху сто п'ятдесят два кілограми, щоб зібрати дану суму. Ну, виконав рівно цю суму, так що став майстром спорту України.
Гадаєте, тепер цей хлопець може дещо розслабитися і помилитися, бо одного звання майстра спорту йому замало.
Я вже хочу переходити в більш важчу категорію, вісімдесят п'яту, і хочу виконати норматив майстра спорту ще в ній. А можливо, навіть перевиконати.
На Кубку України в Чернігові Іван Костенко був четвертим, його товариш Олександр Кулеша нагороджений срібною медаллю.
На цих змаганнях я поставив рекорд особистий, побив рекорд області, який вже доволі таки довгий час стояв в цій ваговій категорії. Я вирвав сто тридцять кілограмів. Я дуже задоволений, тому що є ще можливості і надалі бити ці рекорди.
Олександр Кулеша в товаристві ще двох колег – кандидати в збірну України. Це означає, що спортсмен в разі успішного вирішення питання тренуватиметься на іншому вже рівні важче, довше і ретельніше. Хоча й зараз Олександр, студент Кам'янець-Подільського національного університету, не надто часто буває вдома та рідше, ніж хотілося б у вузі.
Я б не скажу, що було дуже важко. Звісно, не без того, але вже за столь довгі роки, за дванадцять років тренувань, я вже навчився поєднувати в собі і навчання, і тренування.
Щодо Кубку України, то загалом наші земляки виступили на цих змаганнях добре, підсумовує старший тренер області з важкої атлетики Ігор Мацьоха. Команда посіла шосте місце.
Команда виступила успішно, не рахуючи, що один учасник травмувався і це команді не дало зайняти призове місце, програвши п'яті, п'ятому місцю десять очків і четвертому місцю двадцять очків. Ну, я вважаю, що це було найкраще.
Тепер у спортсменів розпочалася підготовка до відповідальних змагань чемпіонату України, який сам по собі важливий іспит, але цей ще серйозніший. У першу чергу, бо відбудеться він у Хмельницькому, і господарям змагань треба показати свій високий клас перед приїжджими атлетами, яких чекають не просто кращих, а кращих із кращих, бо розігруватимуться путівки на Олімпійські ігри в Лондоні.